Слава Україні! І з вами я, Петро, і ви на моєму каналі Читати Круто Буктьюб. А зараз ви спускайтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А трилогія, на яку я сьогодні зніму відео, це трилогія, яку написав Андрій Кокотюха. Три книги. Тут в кожній книгі по 4 історії. Також ці книги можна придбати на інтернет-магазині самого автора з підписом. І ці книги від видавництва Фоліо. Почнемо з першої. Перша книга 4 історії. Полювання на золотий кубок, мисливці за привидами, собачі клопоти, небезпечна спадщина. Ця книга в мене без підпису. В першій книгі про полювання на золотий кубок розповідається про те, як в школі двох друзів, ну, вони спочатку не були друзями, але потім, як вони подружилися, ви дізнаєтесь в цій книзі. Два друга Максим Білан і Денис Черненко, як їх ще можна було назвати Розум і сила, вони дізналися, що в школі будуть змагання, і що там змагання по спорту, типу хто серед сьомих, якщо я не помиляюся, дев'ятих класів, восьмих, дев'ятих, то той за перше місце отримає золотий кубок, а також можна буде отримати абонемент в спортивний зал. І вони дізналися, що той кубок хтось хоче викрасти. Але хто і як, ви дізнаєтесь всі історії. Друга історія – «Мисливці за привидами». Тут вони вже знову знайшли собі пригоду, і як з'ясувалося, що одна дівчинка з паралельного класу, що вона побачила привида. З цього вона зі своїм гуртом, гурт Тіни, вирішила відмовитися від участі в конкурсі. Третя історія «Собачі клопоти». Тут розповідається про те, як дівчинка загубила свою собачку. І от вони вирішили її знайти, і потім натрапили на якесь підозріле оголошення в газеті і на дуже сумнівних людей, які шукають собак. Небезпечна спадщина. Тут розповідається про те, як вони вже в Карпатах знайшли собі пригоди і ніч провели в будинку, в якому відбувалася якась чортівня. Але яка і що було в цих історіях, ви дізнаєтесь в першій книзі. Також друга і третя. Ці книги в мене вже з автографом від Андрія Кокотюхи.
Друга книга "Колекція гадів. Чотири історії". Клуб боягузів, донька короля, колекція гадів, група залізного порядку. Клуб боягузів. Вони розсекретили дуже, дуже сумлінний клуб. Донька короля врятували доньку, можливо, врятували доньку короля, але якого короля і що була за історія, ви дізнаєтесь в цій книзі. Колекція гадів. Врятували тваринок і розсекретили дуже сумлінного сусіда в селі Дениса Черненка. Група залізного порядку. Новий порядок в школі. Третя книга "Подвійний капкан". Пригода на Геловін, врятуйте Бетмена, фальшиве кіно. Пригода на Геловін. Тут розповідається про те, як на Геловін вирішили влаштувати свято. Якесь вечірку в костюмах. Але директор не захотів проводити в школі, тому що, як на нього, для українців це було, ну, не дуже сумлінне свято. А отже, старші учні вирішили провести в іншому місці. Але коли директор дізнався, що його донька хоче туди піти, то він заборонив туди йти сьомим, восьмим і дев'ятим класом. Далі, врятуйте Бетмена. Потім все ж таки ця донька директора, яка вже була приятелькою і одна з команди Дениса Черненка, Максима Білана і ще їхньої подруги, тобто їх вже було чотири, вона вирішила, що якщо з Геловіном так не сильно склалось, то можна в школі провести вже такий маскарад, якщо я не помиляюсь, на Різдво. І до них звернувся Бетмен, що йому хтось погрожує. Але хто йому погрожував, ви дізнаєтесь в цій історії. І остання історія "Фальшиве кіно". Тут зачіпається така дуже небезпечна тема, як на мене, про дітей і підлітків, що може трапитись багатьма. Розповідається про те, як один хлопець хотів зніматися в кіно, і от він Однокласник або з паралелі Дениса Черненка і Максима Білана разом ще з гуртом дітей повезли на зйомки справжнього кіна. І там був дуже сумлінний чоловік, який їм запропонував, що от є такі курси, і ми там вас навчимо зніматися в кіно, і ось через 10 років будете зніматися в кіно. А про що саме йшлось в цій історії, ви дізнаєтесь в цій книзі. Дуже цікаві книги, обов'язково вам їх раджу. Також дуже дякую Андрію Кокотюхі за ці книги, видавництву Фоліо. Отакі цікаві книги раджу вам читати українською мовою, різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!